МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленком. В нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді. Безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Правда переможе.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт» і сьогодні мій гість – архієпископ Чернігівський та Ніжинський Української православної церкви Київського патріархату Владика Євстратій. Добрий вечір, Владико.
Доброго вечора вам, доброго вечора глядачам.
Євстратій Зоря, архієпископ Чернігівський і Ніжинський, постійний член, секретар Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату, голова інформаційного управління Київської Патріархії, член редколегії газети «Голос Православ'я», учасник наради представників християнських церков України, член секретаріату Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій від Київського Патріархату. Сьогодні архієпископ Євстратій є представником Української православної церкви Київського патріархату при європейських інституціях.
Владико, я пригадую, десь дві тисячі десятий рік, може одинадцятий, вийшла ваша стаття дуже цікава. Тоді ж був такий розгул русского міра в путінській редакції. І ви написали тоді чудову статтю про український світ, який україноцентричний, києвоцентричний, ну і що треба себе поважати, і своє коріння знати і визнавати, а не шукати чуже. Багато часу з того моменту пройшло, революція, війна, російська агресія. Ніби вже нема тієї редакції «Русского міра» тут в Україні. Але щодня читаєш новини, дивишся якісь тенденції. Ви зараз відчуваєте присутність ось того ще «Русского міра» в тій самій путінській редакції?
Якщо так в загальному відбулася певна, те, що можна назвати сепарація, відділення, тобто е, е, виділилася певна е, частина людей, яка усвідомила, чим є русский мір, що це не просто там красиві фрази «Україна, Росія, Білорусь, це Свята Русь», а що за, за цими франками, фразами йдуть зелені чоловічки, йдуть гради, смерчі, урагани, іде окупація, йдуть страждання, іде смерть. Ось. І люди, які це усвідомили, вони зрозуміли, що ця ідеологічна основа, вона повинна бути відкинена. Тому що це пряма суперечність українській незалежності, українському вибору. Але з іншого боку, відбувається і кристалізація. Кристалізація е, серед тих, хто свідомо ідентифікує себе саме з цим е, російським світом. І е, вважає, що дійсно українці і росіяни – це є одна нація, це є один народ, української держави немає, а те, що є, воно не має ніякої перспективи, що і бути не може, що Москва є третій Рим, а четвертому не бути і так далі.
І бути не може, да? Владико, от зараз на Сході, на Донбасі, це є от реалізація цієї ідеї про Москву, Третій Рим, так?
Абсолютно Крим, Крим, Донбас, розділення православної церкви в Україні, мовна експансія, культурна експансія в різних виглядах.
Тобто це новітні форми ці. Крим, Донбас,
Все це є частини одного цілого.
а
От моє, мій особистий досвід, я постійно, особливо це за кордоном, коли буває, тут говорилося про те, що я серед інших обов'язків є представником при європейських інституціях.
представник європейських інституцій.
Так от я постійно підкреслюю, коли говорять про якісь мовні питання. Я кажу, що в мене, в моїх рідних Черкасах, коли я поступав на навчання в вісімдесят п'ятому році до середньої школи, в місті, в обласному центрі, в серці України було тридцять три загальноосвітніх навчальних заклади. тридцять три. З них один з українською мовою навчання і тридцять два з російською мовою навчання. Моя рідна мова, перша моя мова, це російська мова. У мене вдома розмовляли російською мовою. У мене в школі навчали російською мовою. І тому, коли стоїть питання, е, е, яку мову треба захищати, яку культурну традицію треба захищати, то у мене це питання навіть не виникає. І той український світ, про який ми говоримо, насправді він є не просто, а, скажімо так, якась опозиція руському міру, що давайте збудуємо російський світ, тільки назвемо його українським, тобто з тими самими тоталітарними традиціями, замашками.
Ну, зрозуміло, він сутнісно інакший, це, це зрозуміло.
Він сутнісно інакший, це цінність свободи, це цінність не верховного вождя, який буде вказувати, куди йти, і всі будемо туди йти.
Ціннісно.
А це цінність е, е, співпраці, цінність громади. Те, що, власне, показав і перший Майдан, і другий Майдан. Коли не хтось вказував людям, ти роби це, а ти роби це, а поклик душі, поклик серця людей приводив до того, щоб навіть віддавати своє життя. Оце і є от Майдан справжній, в найкращих своїх виявах, це і є український світ. І тому, до речі, мені подобається формула, що коли кажуть, що Москва є третій Рим, то я кажу, що Україна є другий Єрусалим. Київ є другий Єрусалим. Чому? Тому що Єрусалим, на відміну від Риму, ніколи не був столицею е, володарюючою.
Це завжди була столиця і святиня духовна, яка не силою царя, не силою зброї, а силою культури, силою е, е, духа, е, силою традиції е, е, перетворювала навколишній е, духовний простір, людські душі перетворювала е, і закликала до чогось кращого.
Столиця духовна, так. А от тепер скажіть, в церковному житті, от особливо після Майдану, особливо з початком російської агресії, ось цей руський мір, він, ареал поширення його звузився, чи навпаки він є стабільним і навіть поширюється? Ну, це я до питання все-таки, ну, різних православних конфесій. І у нас різні навіть підпорядкування, Москва і Київ, а Москва і Київ зараз в стосунках не найкращих.
Так.
В церковному житті якось відбувається переосмислення цінностей в зв'язку з тим, що ви говорили? Чи все-таки продовжується оця диспозиція?
Безперечно, безперечно, в суспільстві відбувається. І е, війна, не оголошена, але реальна війна, яка е, точиться на сході України, війна культурна, війна інформаційна, економічна, е, цивілізаційна, власне, ознака вибору, чи наш вибір є азійська автократія, чи наш вибір є е, е, європейська демократія. А оця війна, вона спонукає людей до більш якісного усвідомлення того, яку роль відіграє церква і релігія в житті, як особистісному, так і суспільному. Бо тривалий час для людей церква – це був лише такий феномен, пов'язаний суто з якимись культовими речами. Прийти, паски посвятити, дитину похрестити, свічку поставити, Богу помолитися. А ось який вплив все це має на суспільне життя, на державне життя, стали усвідомлювати якраз в момент цієї кризи, починаючи з тих воріт відкритих Михайлівського Золотоверхого монастиря, які прийняли е, і захистили. Е, в, е, так, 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 ви, ви це бачили.
Тих, кого приїхали добивати. Я, я тоді там був, я бачив на власні очі. Приїхали добивати прямо у двір монастиря, тодішній Беркут.
І е, е, починався Майдан з цього, і, власне, е, апогей, вищий пік Майдану теж був пов'язаний з цим, тому що в центрі міста Михайлівський монастир був єдиним безпечним місцем, куди ховалися поранені, де проводили в храмі безпосередньо операції і так далі. І ось ця присутність і потреба цієї присутності, що не просто церква вийшла, бо ось давайте і ми тут вийдемо і скажемо своє слово. Ні, була жива потреба людей присутності церкви в молитві, в спілкуванні з священнослужителями. І від цього почалося переосмислення. Коли почалася війна, то тоді виникло питання, а до якої церкви я ходжу? Коли люди почали чути не просто е, е, так, як в якийсь фон, а почали звертати увагу. Ось в цій церкві, куди я ходжу, згадують патріарха Кирила, як великого господина і отца. А цей патріарх Кирил благословляє Путіна. А ця церква е, просуває цю ідею руського міра. І з цією ідеєю руського міра ідуть, захоплюють Крим, захоплюють Донбас.
Ну, йдуть з автоматами і вбивають людей.
Так.
Со, е, совірників, також православних.
І, і, і це, до речі, хтось дуже добре підмітив, що з ким воювала Росія за останній час? З православною Молдовою, з православною Грузією, з православною Україною. І е, тому всі ці події спонукають людей до вибору, особливо в зв'язку з тим, що, на жаль, так, така була Божа воля, і е, так сталося, що саме в цей е, в переломний рік, в чотирнадцятий рік, відійшов у вічність митрополит Володимир, який був українцем за своїми переконаннями. До, до нього може бути багато питань, історики е, е, покажуть і те, що він зробив доброго і недоброго. Але в цілому, і моє особисте враження, особливо від останніх років його життя, митрополит Володимир, який був українцем, відійшов, а е, верхівка цієї церкви обрала людину, для якої внутрішній світ – це є справді руський мір. І ось через це, що на чолі цієї церкви стали люди, для яких руський мір – це є їхнє внутрішнє переконання. Я навіть думаю, що для патріарха Кирила це більше є е, технологія. А для них це є переконання, що от Святая Русь – це, це наш ідеал. І відповідно до цього почалася трансформація зовнішньої позиції цієї церкви. Ця церква досі офіційно на вищому рівні не сказала про агресію. Коли запитали митрополита Онуфрія, хто винний в тому, що відбувається на Донбасі, він каже, я не знаю, я не політик. А через кілька місяців говорить про громадянську війну, про повстанську армію на Сході, що наші вірні і там, і там. І ось людей це спонукає робити вибір. На якому ти боці? Ти на боці правди чи неправди? І для того, щоб визначити, що чорне є чорне, біле є біле, червоне є червоне, то не треба бути політиком, не треба бути міністром чи, чи архієпископом. Треба бути людиною, яка може розрізнити правду і неправду. За останні оці два роки, якщо е, перед початком цих всіх подій соціологія говорила про те, що Київський патріархат підтримує десь приблизно тридцять відсотків населення, Московський патріархат двадцять відсотків населення, то останні дані, які ми, ми мали, це ще було рік тому, то лише за рік збільшилася кількість прихильників Київського патріархату до сорока чотирьох відсотків.
От тут ми підходимо до ключового питання церковного життя, ну, принаймні православного життя в Україні. Як ця ситуація буде розвиватися? До чого це може призвести? Ми всі роками говоримо, мріємо, віримо в єдину помісну соборну православну церкву. Ось це, про що ви сказали. І це викликано об'єктивними обставинами нашого життя останніх двох, двох з половиною років. Ці процеси можуть призвести до появи помісної церкви?
Я абсолютно переконаний і твердо, що раз існує українська держава, І це є благословення Боже, що вона з'явилася як незалежна держава. Ми це все, ми бачимо це за всіма ознаками. То є благословення Боже, щоб в Україні була єдина помісна православна церква. Україна є демократична країна. І тому різні конфесії існували і будуть існувати. І Московський патріархат буде існувати. Так само, як, скажімо, існують і старообрядці в Україні. Існує Російська православна церква за кордоном, центр якої зараз якраз є в Україні, в Одесі. Є і інші, менші е, організації, які також виводять себе із православної традиції. Питання не в тому, чи буде існувати Московський патріархат чи ні. Питання в тому, який його вплив буде на суспільство. Бо зараз, завдяки тому, що ця церква є поширеною структурно, відповідно відбувається вплив. Тому що от коли людина заходить в храм і бачить ікону царя Миколая, і вона постає перед вибором: шанувати Миколая Другого як святого чи не шанувати. Якщо вона його шанує як святого, відповідно, свідомо чи несвідомо вона підтримує ці образи, ці ідеї імперської Росії. Один з найшанованіших святих Московського патріархату – Олександр Невський. Величезна кількість храмів збудована в Україні, в тому числі. Я згадую чому, от якраз тому, що я чернігівський архієрей. Єдиний храм в Україні, присвячений святим мученикам, князю Чернігівському Михаїлу і боярину його Федору, існує в Чернігові. А Михаїл і Федор є мовчазна, але дуже яскрава альтернатива Олександру Невському. Тому що Олександр Невський був названий сином Батия і отримав від нього ярлик на княжіння.
Угу.
А князь Михаїл і боярин Федор за що постраждали? За те, що вони, коли їх привели до хана, сказали: пройдіть крізь вогні і поклоніться ідолам. Князь сказав: не можу бути християнином, а діла беззаконні творити. І не поклонився. За це його стратили. І боярина стратили, який не схотів стати князем, а схотів залишитися вірним Христу. І ось оці речі, вони нагадують нам про те, що, як казав Тарас Шевченко, в своїй хаті своя правда, чужому навчайтесь, але свого не цурайтесь. І тому е, я думаю, що цей процес, який відбувається, поступово осмислення в суспільстві ролі церкви, серед політиків, серед державних діячів і в самій церкві, серед самих людей, він з внутрішнього боку веде нас до єдності, а з іншого боку відбуваються важливі процеси в загальному православному середовищі.
Серед людей головне.
Ми очікуємо, в, в червні буде Всеправославний собор. Він буде дуже складний.
Де він буде?
На Кріті. Він буде, мав бути в Стамбулі, в, в Константинополі, але Москва.
Україну там ніхто не буде представляти.
А, дуже цікава ситуація. Патріарх Кирил може привести туди митрополита Онуфрія, але митрополит Онуфрій буде представляти не українську церкву, а він буде представляти російську церкву.
Ер Пе Це.
Ер Пе Це в Україні.
В зв'язку з цим важливе питання. Міжцерковний діалог. Ви в ньому брали активну участь, принаймні на раніших етапах.
І брав, і беру зараз.
І так він продовжується, чи він е, знову заморожений?
А я вам скажу, теж як, якраз пов'язане, знаєте, якраз пов'язане ось з е, телебаченням.
Між е, православними церквами?
Буквально нещодавно на, на одному з телеканалів е, ми записували програму за участю митрополита Софронія Черкаського. І ось під час і спілкування до ефіру, після ефіру, під час самого ефіру, ми бачимо, що ми можемо говорити. У нас різні позиції, у нас різні оцінки. Зокрема, там, особистості патріарха Філарета. У нього своя оцінка, у мене своя оцінка. Але багато точок нас зближують. Оцього найбільше боїться Москва. Там бояться внутрішнього діалогу, внутрішнього порозуміння. І тому роблять все, щоб цей діалог офіційно не розпочався. Але це не означає, що він не може відбуватися неофіційно. Є велика кількість і священників, і єпископів, з якими і я спілкуюся, і інші архієреї, священники, і віряни наші спілкуються. І це дає нам впевненість в тому, що при певних умовах не зовсім недалекий той час, коли більша частина церкви Московського патріархату відійде остаточно від Москви.
Є ж е, е, нові сили, е, є сили сучасні, є сили проукраїнські, там у них є...
А так ось змінюється, так, якраз змінюється покоління, змінюється покоління, приходять нові люди.
Е, тобто це неминуче повинно дати результат?
Абсолютно неминуче. І от те, відповідаючи на те питання, яке ви сказали, що чи буде?
Чи буде?
Буде, тому що церкві природно прагнути до єднання. В усіх православних країнах, там, де православ'я складає більшість населення, існують такі самі єдині помісні православні церкви. В усіх. І тому без е, е, скажімо, тиску Москви, або коли внутрішньо люди просто цей тиск відкинуть і скажуть, це вже не важливо. Що говорить Москва, неважливо. Без цього вони дуже швидко відкриють собі силу до вільного єднання, і я переконаний, що цей час є близький, і правда переможе і в церковному житті.
На жаль, часу у нас мало, так про багато ще інших речей хотілося поговорити. Про одне встигнемо. Святійший Філарет повернувся буквально нещодавно із Європи, був в Нідерландах. Наскільки взагалі от ви бачите місію церковну і місію української церкви для того, щоб пропагувати, власне, європейські цінності?
Князь Володимир ще тисячу двадцять п'ять років тому зробив цивілізаційний вибір. Наш вибір – це є християнська європейська цивілізація. Це не означає, що сучасний Євросоюз чи сучасні євроструктури є той ідеал, до якого ми прагнемо. Абсолютно ні. Європа не є ані раєм земним, ані пеклом. Але Європа є можливістю для України зберігати свою ідентичність. Одне із гасел Євросоюзу – єдність у різноманітності. І є механізми, які дозволяють кожній країні утримувати і свою культурну традицію, і європейські цінності розуміти відповідно до е, свого власного настановлення, своєї власної традиції, свого коріння. І якраз оце, це є той момент, завдяки якому і церква наша, і інші церкви, релігійні організації підтримали саме європейський вибір, тому що цей вибір означає свободу віросповідання. Ми були в іншому союзі, ми були в Радянському Союзі, там не було вір...
Де було взагалі заборона була.
свободи віросповідання, не було свободи для людини, там був терор, там були репресії, там були вбивства, там був голодомор і все інше. Ми не хочемо туди. Ми не хочемо в сучасну Росію, де ось зараз наша церква в Криму, в окупованій, по, по суті, вона знаходиться під страшним пресом, вона тільки чудом Божим там тримається.
Заборонена, вона переслідується. Українці і кримські татари переслідуються по повній програмі.
Так. І тому ми і е, напередодні в, в референдуму в Нідерландах показували, якою є Україна. Тому що з України дуже багато поганих новин. Але коли православний патріарх, Верховний архієпископ Греко-католицької церкви, Римо-католицький єпископ, протестантські лідери, головний муфтій і головний равін разом говорять про одне й те саме, сидять за одним столом, виявляють одну позицію, то для європейців це відкриття.
Наочна демонстрація розмаїтості і свободи в Україні.
Наочна демонстрація того, що у нас в Україні в деяких моментах європейські цінності більше укорінені, ніж в самій Європі. І ми коли зустрічалися в Сенаті, то одна з депутатів сказала, що я переконана секуляристка, але ось буде в суботу захід моєї партії, я на цьому заході, ви мене надихнули говорити за е, е, підтримку Асоціації України і Європейського Союзу своїм прикладом. Ви показали, я вас побачила, і ви мене цим надихнули. От, власне, це і є наша мета. І в це один з прикладів того, як церква може не просто бути інститутом релігійним, конфесійним, служити для молитви, для духовних настанов і так далі, але й бути суспільним інститутом, вести ту народну суспільну дипломатію, представляти Україну в світі, чого, чого ми прагнемо. І коли в Україні буде єдина помісна православна церква, я думаю, що цей потенціал буде розвинутий набагато ширше і набагато більше.
Дякую вам, Владико, за цю розмову. На жаль, нам треба завершувати.
Дякую вам.
Це було цікаво, я сподіваюся. А я нагадаю, що сьогодні гостем програми «МінКульт» був архієпископ Чернігівський та Ніжинський Української православної церкви Київського патріархату владика Євстратій. До зустрічі у наступних програмах.